Що прилягає до будинку КГБ, то я по ньому ніколи не ходжу. Ніколи. Ні по частині тої дороги. То більша половина дороги і так від другого вікна і геть так, де кінчається будинок, я ніколи там не ступаю ногою. Ми йшли до школи. Ми вчилися тоді в першій школі. Ще ми разом вчилися з хлопцями, потім нас роз'єднали. І дивимося, що таке? Так багато воєнних з тими, зі зброєю, з винтовками так боку наставляли і зганяють туди людей. І ми йдемо, а вони нас не пускають до школи, а кажуть, що ми йшли. І ми підійшли, дивимося, а там 11 хлопців наших, бандерівців, лежать вбиті. І так, хто були всі розібрані в нижній білизні або тільки в одних калісонах, а то голі. І побиті, всі на смерть побиті. І вони так, ну так, як покидали їх з машини, видно, і так вони так лежать на цьому, а вони зганяли людей, щоб люди дивилися і пізнавали. Розумієте? І нас не пускають на уроки, ми стоїмо, ну, то і того ніколи не забуду. Так вони бідні так лежали на тому асфальті, на асфальті там бруківка була і на тротуарі. Ніколи не ходжу по тому тротуарі, ніколи.